Всім привіт, друзі! Ви на каналі srLev. І сьогодні у нас буде невеличке таке нове у нас штукенце. Я грав у Террарію, у мене є декілька відео на каналі про неї, якщо хочете глянути після цього відео. Але я вирішив зробити новини про цю гру. І зараз я розповім новини за январь 2025 року. Я вирішив почати з 2025 року, бо це рік, в якому ми зараз. Ну, плюс 24-й не дуже актуальний зараз вже. Все ж таки, початок 25-го року приніс чимало цікавих новин для фанатів Terraria. Розробники продовжують працювати над оновленням 1.4.5. І розробники продовжують це в нас робити tModLoader, який використовується для модів. Також готують консольні та мобільні версії до майбутніх покращень. Крім того, фанати настільних ігор отримали нові подробиці по Terraria та Board Game. Давайте розглянемо всі деталі. Оновлення 1.4.5. Що там буде нового? Робота над Terraria 1.4.5 триває, і команда вже на фінальному етапі. У січневому звіті розробники поділилися деякими цікавими новинками. Ключові моменти оновлення 1.4.5. Crossplay між платформами – велика подія для всієї спільноти. Гравці на ПК, консолях та мобільних пристроях зможуть об'єднувати та грати разом. Додатковий контент, хоча точні деталі поки що не розкривають, команда натякає на появу нових предметів, мобів та інших цікавинок. Оптимізація продуктивності. Гра працюватиме швидше та стабільніше на всіх пристроях. Виправлення багів. Команда тестує та усуває всі знайдені проблеми. Дата релізу поки що не підтверджена, але оновлення вже на фінальному етапі розробки. tModLoader. Покращення для модерів. Спільнота модів Terraria продовжує зростати, і команда tModLoader не стоїть на місці. Що нового в січневому оновленні? Покращена стабільність та продуктивність tModLoader. Планується оновлення 1 лютого, яке виправить деякі помилки та покращить сумісність модів. Включення Steam Runtime для Linux. Це забезпечить кращу підтримку модів на цій платформі. Команда продовжує співпрацювати з модерами, щоб зробити інструменти tModLoader ще зручнішими. Мобільна та консольна версія. Що нового? Команда DR Studios, яка займається мобільною та консольною версіями, продовжує адаптацію Terraria 1.4.5. Основні оновлення. Активне тестування оновлення 1.4.5 та мобільних пристроях та консолях. Покращення продуктивності, особливо на Nintendo Switch. Виправлення проблем з керуванням та відображенням інтерфейсу. Гравці консолей та мобільних пристроїв можуть очікувати вихід оновлення незабаром після релізу ПК-версії.
Terraria The Board Game. Нові деталі. Фанати Terraria, які люблять настільні ігри, отримують ще більше цікавих новин. Що відомо про настільну гру? Гра буде кооперативною, кожен учасник зможе досліджувати світ Terraria разом із друзями. Розробники завершують фінальне тестування та підготовку до виробництва. Очікувана дата релізу – червень 2025 року. Ця гра обіцяє передати атмосферу Terraria у форматі настільної гри та стане чудовим доповненням до всесвіту Terraria. Мерч та новинки для фанатів. Релоджик продовжує випускати унікальні товари для фанатів. Головна новинка місяця – футболка Террарія. Дизайн натхнення Террарія після занурення у шиммер. Доступна для замовлення на магазині terraria.shop. Хто хоче, може купляти. Крім цього, магазин пропонує футболку, аксесуари та колекційні предмети для фанатів Terraria. Висновок. Січень 2025 року був насиченим для Terraria. Ось ключові моменти. Як я перечитав, оновлення 1.4.5 майже готове. Crossplay між платформами в нас нововведенням є, яке об'єднає гравців. tModLoader отримав покращення стабільності та сумісності модів. Консольна та мобільна версія активно тестуються. Настільна гра Terraria вийде у червні 2025 року, і нова футболка Terraria вже доступна у продажу. Terraria продовжує радувати фанатів новими можливості, і 2025 рік виглядає дуже перспективним для гри. Всім спасибі за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. З вами був канал srLev. Не забувайте заходити на мій Discord канал і зустрінемося у наступних відео.